Руда кішка осінь тихо підкрадається на м'яких лапках. Стелить туманами, оплітає павутинням, кличе сумними голосами перелітних зграй. Ще тепло, і вдень майже літо, і все зелене, і троянди буяють, та далі тільки зима. Все як в житті. Хвіртка для кішок працює не зовсім так, як ми сподівалися. Тобто зовсім не так вона працює. Приїхавши з Києва, знайшла всіх своїх чотирьох котів у дворі. Сиділи рядочком, дуже сумні і дуже голодні. А з хати віником випхала двох окупантів – сусідського рудого і його подільника. Треба якесь Face ай ді на вході, або хоч відбиток лапи, інакше взимку в мене в хаті буде клуб за інтересами. Чи то заколотити ту дірку і жити спокійно. Але ж треба буде кожного разу гукати котів ввечері, а вони вже звикли до вільного входу і виходу. В Одесі нещодавно були і злива, і землетрус, а в нас нічого. Не те, щоб дуже хотілося землетруса. Фігні в житті вистачає і без нього. Хіба що комету вночі показують. Навіть на відео з мого телефона її розгледіти можна, але на фото гарніше. Інтернет сказав, погана прикмета. Та скільки ж вже можна тих поганих прикмет? І коли нарешті зорі складуться у щось гарне? Немає цього року лебедів біля нашого берега. На Тілігулі бачила, а потім на Дністрі. Там вони, мабуть, зимують, а до нас навідуються рідко. Лебедину зграю чутно здалеку. Повітря бринить під їх крилами. Баклани ловлять рибу. Заганяють величезною зграєю. Чудовий приклад командної роботи. Тому їх рибалки й не люблять. На південь відлітають пелікани. Щасливої дороги! Повертайтеся навесні. Будемо вас виглядати. Зараз найкращий час саджати дерева. Просто посадив і залишив у спокої до весни. Приїхали наші нові деревця від Волинь сада, наших друзів, що допомагають нам від самого початку. Всі дерева в нас від них. Дякуємо, Волинь сад. Ми вас любимо, ви найкращі.
Отам дві черешні і дві груші, а біля будинку ще дві абрикоси. Маленькі, а нічого, виростуть. Яблуньку я саджала навесні, вона була як грушка. І персик минулої осені теж був зовсім маленьким. І це ж я повний в цьому початківець. Довго не розуміла, що в нашій жарі бідним деревцям катастрофічно не вистачає поливу. А ще приїхали декоративні мигдалі. Це дуже красиво. Сподіваюсь, вони теж в нас приймуться. Те, що росте в нас в екстремальних умовах, буде рости скрізь. Якщо потрібні гарні саджанці плодових та декоративних дерев, від перевіреного продавця щиро раджу Волинь сад. Вони класні. І це не реклама. Про рекламу вони не просили. А від щирого серця, по любові. Посилання на Волинь сад залишу в описі. А гляньте, хто в нас тепер є. Тільки ввечері поговорили з племінником, що, мабуть, в селі потрібна собака. Охороняти, гавкати і яка там ще в неї собача робота. Але ж це відповідальність. І де її взяти, і як її виховувати. І ніколи в нас собаки не було. Ми всією сім'єю переконані кошатники. Буквально наступного ранку сусід питає, а вам не потрібна собака? Господарі виїхали, а воно залишилось. Бігає по селу голодне, а пес хороший. Це доля, вирішили ми. Беремо. Ввечері доля очікувала нас, прив'язана до паркану. Долю звали Шариком. Собак в мене ніколи не було, і я їх трохи побоююсь. Та з цим ми потоваришували одразу. Спокійний, добрий, контактний пес. Не кусається і невідомо, чи хоч гавкає. Досі жодного разу не відкрив рота ані на мене, ані навіть на котів. Жодної агресії ні до кого. Та хай краще буде ковриком для ніг, ніж озлобленим чудовиськом. День просидів на ціпку. А потім я ціпок зняла. Я проти утримання на прив'язі. Це якось не по-доброму. Сидить поки у вольєрі. Буда стара і вже трохи розвалена. А навіщо було її ремонтувати, якщо ми ніколи про собаку не думали? Міг би втекти, якби хотів, але ж не хоче. Жере все і просить ще, харчами не перебирає. Хотей зацікавився. В нас товариський котик. Інші кішки або спостерігають здалеку, або ігнорують.
Гарний в нас пес, от хіба що ім'я. Як можна було правильного українського собаку назвати кацапським ім'ям Шарик? Перейменували в Боню. Скорочена від Бонапарт. Приємно, коли в тебе по городу бігає той, хто спалив Москву. Отак і живемо. Тільки що з ним взимку робити? Забрати в будинок і навчити спати на ліжку? Думаю, він швидко збагне. Але ж вже маю четверо котів. Вони сплять на моєму ліжку, а я між ними по синусоїді, щоб нікого не придавити. Знайти місце ще й для Бонапарта буде проблематично. Стіною стоять сидерати, редька з гірчицею. Там, де навесні сіяли жито, пирій таки проріс в кінці літа. Треба було перепахати раніше. В боротьбі з бур'яном головне не дати йому піднятися. Єдине, що повністю вивело бур'яни з своїй ділянці, це батат. Всередині жовтня він ще був зелений та цвів, тільки зараз почав жовтіти. Ми його нарешті викопали. Ну, що вам сказати, хвалитися нічим. Але ж він в мене пізно проріс, і висаджувала я його аж в липні-серпні. Грядка була кущів на п'ятнадцять, викопали ми з неї пару відер. Не буде проблеми зберігати врожай до весни. Швидко з'їсться і все. Бульби батату треба пару днів прогріти при досить високій температурі, інакше він почне гнити. Дякую сусідам. Мені зібрали мотоблок. Купа деталей, ніяк в моїй свідомості між собою не пов'язаних, склалися нарешті в гарний помаранчевий агрегат з улюбленим шилдиком G T M. Заправили, залили оливи, завели і сказали «На, користуйся, їдь додому». Що значить користуйся? Що значить їдь? А уроки Пе Де Ер? А курси безаварійної їзди? Може, хто б категорію водіння присвоїв? Нажмеш оце, потім оце. Оце не забудь потім закрити. Оце переводиш в оце положення, коли нажмеш оце, воно поїде. Ви прослухали стислий курс керування мотоблоком. Дійсно їде, ще й швидко, ще й маршрут сам обирає. Не те, щоб я зовсім сама доїхала до гаража. Сама я розлякала по городу кіз, та початок прокладений. Я слабка жінка, мені потрібна група підтримки. На осінні канікули приїхав племяш. Відпочити, шашлики пожарити, на красиву осінь подивитися. Це так ми йому презентували ідею. Племяш розумний. На відпочити і шашлики племяш не ведеться. Він ці приколи вже знає. Він ще від літнього відпочинку не відпочив, але ж родичів рятувати треба.
І мотоблок – річ досить мемна. Бо автомобілі, мотоцикли і велосипеди є у всіх. Кого цим здивуєш? А мотоблоком ніхто з його друзів не керував.
Бентлі.
G T M.
Бентлі.
G T M. G T M.
Майстер-клас від сусіда. Добре, що не довелося розбиратися всім цим по відео або з інструкцією. Це той випадок, коли краще один раз побачити. Мотоблок в нас від наших друзів G T M in U A. Марка G T M B сім вісімдесят три. Розшифровується це так. B – тип приводу на К П П. У нас ремінний. вісімдесят – максимальна ширина обробки ґрунта. Ширину культивації можна регулювати від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Три – кількість передач, дві вперед і одна задня. Оливи в комплект не входять, але нам прислали набір для всього – і для мотоблоку, і для мотокоси. Наш мотоблок найменший в лінійці мотоблоків G T M, але ж він і найлегший, важить сімдесят шість кілограмів. Його можна тягати в одну жіночу силу. Жіночий мотоблок або жіноча мотокоса не такий оксюморон, як я боялася. Тепер я вже впевнена, що ми впораємось. Руль зручно регулюється по висоті. Тому там, де на відео племяш фрезує навприсядки, то не нова технологія обробки землі. То ми вже виставили руль під мій зріст, і ліниво було змінювати. Мотоблок йде в комплекті з навісним обладнанням, плугом і ґрунтозачепами. Як вони працюють, покажемо по весні. Цього разу випробували в роботі тільки фрези. Пневмонічні колеса потрібні для транспортування. І наш мотоблок може тягати за собою возика вагою до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Переобуваємо фрези. Це просто, швидко і інтуїтивно зрозуміло з першого разу. Заявлена особлива форма фрез, на які не намотуються бур'яни, все ж таки більше маркетинговий хід. Спориш намотується на все. І не тільки спориш. Сидерати в нас виросли високі і жирні. Тому перед культивуванням ділянку ми викосили.
Перший прохід. Треба навчитися і зрозуміти, як його тримати, щоб мотоблок не закопувався і не вискакував з землі. Глибину фрезування визначає сошник. Якщо вам, як і мені до набуття мотоблока, ця фраза нічого не каже, не засмучуйтесь. Це простіше показати, ніж пояснити на словах. Якщо все зроблено правильно, мотоблок рівненько повзе по ділянці, не вискакує і не закопується, і не вимагає суперзусиль. Там, де земля вже колись була пропахана, він впорався легко. Але ж він, як зайка, повзе і по цілині, повільніше і з більшим зусиллям та подужує. Фрези ріжуть ґрунт на відмінно, а ґрунт тут у нас не найпростіший, важкий суглинок, майже глина. День прожитий немарно. Я горда своєю гордістю. Ділянка майже перепахана. З майстер-класом, косінням ділянки і перервами кожні десять хвилин, бо мотоблок треба обкатати. Мотоблок – класна штука, і сім коней в господарстві не зайві. Для нашої ділянки такого агрегата достатньо. Всю важку роботу він зробить, треба тільки з ним порозумітися. Наступний день. Залишилось складне. Фрезерувати ґрунт навкруги дерев та навчити мене користуватися мотоблоком. Навчити мене – то задача з зірочкою. Такому я в силу віку і світосприйняття вчусь повільно. Але ж племяш наполягав. Треба. Ти ж сама просила. До речі, він гарно і непсиховано пояснює. Я б себе вже десь в процесі вбила. Спочатку мотоблок скакав. І я скакала. Він ревів, я верещала. Він біг, я бігла за ним. Потім від нього, як тільки переключала на задній хід. На всі ці тррр, но, ти куди побіг? Ой, рятуйте, він їде на мене! Знадобився деякий час. Та навчитися можна всьому. Воно просте в керуванні і якісно зібране, щоб не розвалитися, доки ви його спочатку смикаєте. Техніка часто буває розумніша за нас. Просто треба їй довіряти. Коли почали проходити город впоперек по ораному, мені навіть стало подобатись. Але знаєте, з чим я не впоралась? Я жодного разу не завела мотоблок самостійно. Племяш смикає ручку, він заводиться з першого разу. Я смикаю до безкінечності, і нічого не відбувається. Це прикро і несправедливо. Я взагалі це розцінюю як сексизм і упереджене ставлення мотоблока особисто до мене. Дуже сподіваюся, що далі ми з ним порозуміємось краще. Гарна техніка. Як і вся техніка G T M, принаймні все, що попадало нам на тест-драйв. Щиро раджу, вони круті.
Посилання на інтернет-магазин G T M in U A залишу в описі. А за промокодом хата п'ять отримайте знижку п'ять відсотків і безкоштовну доставку по всій Україні. Жовтень в нас другий травень. Все зелене, берег квітне. Ніжне, тепле, розсіяне сонячне проміння. Сильних вітрів вже майже місяць не було. По вулиці в когось квітне груша, в когось бузок. Вранці на всьому рясні срібні роси. Коти ходять по траві і обтрушують лапи, а потім мокрі лізуть на ліжко. Немає в нашому домі дисципліни і порядку. Старий гібіскус біля воріт як почав квітнути в червні, так і досі вкритий квітами. У троянд друге цвітіння, чи не розкішніше за перше. І гриби. Знов скрізь гриби. І не якісь незрозумілі, а печериці, що виглядають абсолютно їстівними. Не збираю, а раптом це бліда поганка. Не питайте, звідки в мене ця фобія, а на ділянці бліда поганка. Я розумію, що це шампіньйони. Але ж фобія на те й фобія. Тому шампіньйони в мене просто ростуть, покращуючи структуру ґрунту. Хоча отой пирій, в якому вони виросли, покращення не потребує. Він вже ідеальний, як ідеальний шторм. Величезна гусінь. Тут в мене завжди когнітивний дисонанс. Я б їх нищила, бо вони страшні. Та кожного разу думаєш, а раптом воно корисне чи червонокнижне, і залишаєш його у спокої. Оце огидне і моторошне створіння закопується в землю швидкістю пневмобура. У котів немає рефлексій, і вони в мене не пацифісти. Хотей знущається над бражником, няша ловить бабок. На акації оселилися синиці, черешня полюбляє сидіти на даху гаража і медитувати на них. В городі теж ренесанс. То не ґрунт поганий, як виявилось, і не руки криві, хоча це не точно. То моїм рослинам було екстремально жарко на відкритому сонці. Наступного року треба обов'язково ставити затіняючу сітку. Баклажани з перцями рясно квітли і не збиралися взиму. І перці нарешті виросли нормального розміру. Навіть жалко було видирати. Нав'язалися помідори.
Але навіть ті, що достигають, вже дуже кислі. Капуста кале безсмертна, як пирій, і така ж несмачна. Смаків в неї тільки гіркота. Можна було забрати на веранду, і росла б вона там до наступного року, чи взагалі вічно. Але ж на ній білокрилка. Я тільки восени її побачила, тож до домашніх квітів я її не понесу. Артишоки, як кущі інжиру, треба висаджувати на відстані два метри один від одного. Вони своїм листям заполонили все. Подивимось, як перезимують. Кріп і коріандр квітнуть вже по другому разу. Збирати два врожаї будь-чого на рік тут в нас можливо, було б бажання. Пересадила перці в ящики. З початком холодів заберу на веранду. Занесла в дім квіти. Вночі колеусам та бугенвіліям вже прохолодно. Дозріває полуниця. Це вже остання. Не дуже рясно, але ж родила все літо. І останні солодкі ягоди на ожині. І айстри. Дівчата, хто мені їх подарував? Дуже, дуже дякую. Виросли неймовірні. Троянди, посаджені місяць тому, прийнялися майже всі. Одна тільки ніяк не наважиться випустити листя. Але ж не сохне, тож я на неї сподіваюсь. Навіть бутони викинули. Та бутони я пообривала. Яке ж то відео без компостування? Компостування в мене і фетіш, і тотем, і челендж. Що я тільки не робила. Не робила, мабуть, тільки системно і правильно. Перечитала всі ваші поради з коментів. Дещо виписала, якось це все склала в голові і все почала по новій. Розкопала до дна величезну минулорічну купу напівдвором. Ну ок, що з цього перегній? Хіба що невелика кількість напівперепрілого на самому дні. Витаскала всі грубі залишки, які в мене не перепріють ніколи, а просто висохнуть. Вийшли дві оці купи більші за мене. На що я взагалі сподівалася? Розклала все шарами. Зелена трава, суха трава та стебла. Кожний шар пересипала триходермою і полила. Присипала напівперепрілими рештками старої компостної кучі. При тій кількості пирію, що росте в мене на ділянці, я купи можу складати до безкінечності і на висоту єгипетських пірамід. Та чи не рознесу я знов цей пирій по городу? За скільки він повністю перегніває в компості? Навесні я збиралась компостувати в великих чорних пластикових мішках. Напхали в них траву, розкидали по всьому городу, назвали бурятами. Як ви судно назовете, так воно і попливе.
Розповідала раніше, що геть нічого не вийшло. Не зовсім так, але метод дійсно не дуже підходить для нашої місцевості. Не треба було розкладати оте все на сонці. Якщо мішок висохне, процес компостування припиниться. Не треба було пхати в мішки грубе бадилля. Якщо мішок порветься, а він обов'язково порветься, якщо напхати в нього цурпалків, він висохне неминуче. І треба було проливати водою хоча б іноді. Але певний сенс в цьому був. В мішках, які не повністю розсипались на сонці, почалося створення компосту. Доки збирала сухий бур'ян по городу, знайшла їжака. Вже улігся спати під купою трави. Залишила у спокої, ще й бадилля зверху накидала. Сподіваюсь, мої коти його не знайдуть. І Бонапарт не зацікавиться. Все б нічого, якби не короткий день. Що робити довгими осінніми вечорами? Після переведення годинників о п'ятій вже темніє. Варю сир. Накупила ферментів і форм. І навіть кухонний термометр нарешті знадобився. У сусідки корова, у корови смачне молоко. Бринза, фета, адигейський виходять смачнішими за магазинні. Нашила фартуків, але ж я вам їх не покажу. Останній фартук я шила колись в школі. І за ці мої теперішні фартухи хорошу оцінку мені б тоді не поставили. Востаннє, мабуть, в цьому році прийшов богомол. Попрощався до весни. Наказав не сумувати і вести себе гарно. Все зміниться на краще, бо погане вже було. Я йому вірю. Він жодного разу фігні не порадив. Як не повірити, коли життя таке неймовірно прекрасне в ранкових золотавих променях? Коли поруч квіти, море, птахи і коти, що з тими птахами в перманентному конфлікті. І стільки всього попереду. Ще тепло і можна саджати. Осінь – найкращий час і для рослин, щоб прижитися, і для людей, щоб потішити хом'ячі інстинкти. З квітами, як з будь-якою адикцією, якщо вже почав, зупинитися важко. А коли займаєшся улюбленою справою, можна пропустити навіть апокаліпсис. А потім чекатиму на весну. Для цього є і пічка, і дрова, і теплі коти, розкладені в стратегічних місцях. А потім прийде весна. І колись обов'язково буде перемога. І все буде Україна. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.
Також, користуючись нагодою, запрошую всіх на свій новий канал про подорожі Україною «Манівці». Остання поїздка Одещиною мені дуже сподобалась. Всім раджу. Місця неймовірні, але, на жаль, дуже швидко руйнуються. Тож треба обов'язково встигнути їх побачити. А також нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти нам з ремонтом, в описі під відео є посилання на картку monobank. Ще раз дуже, дуже всім дякую.